Привіт-привіт, мої дорогі глядачі! Сьогодні ми занурюємося у захопливий світ редагування. Так, саме про це, про меню редагування та всі можливості, які воно вам надає. Готові? Тоді розпочинаємо. По-перше, давайте познайомимося з кнопкою, яка є першою у меню. Зберегти як – ваш надійний захисник у випадках, коли ви хочете експериментувати, але боїтеся втратити свій макет. Відкривайте, змінюйте, а якщо щось піде не так, просто натискайте «Зберегти як». Ви знаєте, що мені подобається найбільше? Це те, що існує гаряча клавіша для збереження, просто Ctrl-S, і ваша творчість в безпеці. Щодо оригінальної кнопки «Зберегти», вона завжди з вами, просто натискаєте її. Для тих, хто не боїться експериментів, є чудова можливість крокувати назад у часі. Завдяки стрілочці «Крок назад» ви відновите той етап, коли все ще було круто і нічого не зіпсовано. І звісно ж, що зворотній шлях завжди відкритий за допомогою гарячих клавіш Ctrl-Z і Ctrl-U. Але не хвилюйтеся. Навіть якщо щось пішло не так, є кнопка «Видалити». Просто клікайте на об'єкт, який має зникнути. І для спритних є спеціальна кнопка «Delete». Далі розкривається перед вами світ шарів. Команди вверх та вниз наділені силою переміщення об'єктів у шарах, а підняти та опустити піднімають і опускають шар на один рівень. А що ви скажете на розділ клонування? Натискайте на кнопку «Клон» і ось перед вами дубль вашого об'єкту. Але це ще не все. Ця кнопка може створювати більше однієї копії за раз. Просто виберіть об'єкт та натисніть «Копія», а потім встановлюйте його так, як вам заманеться. А ось і контекстне меню. Якщо ви хочете здійснити якийсь рух зі своїм текстом, просто клікніть правою кнопкою миші та виберіть зі списку потрібний інструмент. Але це ще не все. Це меню приховує деякі секрети. Наприклад, копіювати стиль тексту. Тут ви можете накладати стиль одного текстового блоку на інший. Це дає можливість для створення єдиної стилістики дизайну. Ось і найголовніше. Пам'ятайте про важливість контекстного меню векторних зображень. Ви зможете розігнати їх, згрупувати та перетворити на інші речі. А ще зрозуміло, що кожен об'єкт має свою комбінацію інструментів та опцій, яку ви зможете для себе відкрити. Але найкращий спосіб опанувати це все – це практика. Клікайте на посилання в описі відео та відкривайте конструктор та тренуйтесь. Успіхів у ваших дизайнерських починаннях!